З чого починаються подорожі? Звичайно ж, заселення. Цього разу ми в Саранді, на Албанській Рив'єрі. Ми орендували апартаменти всього за п'ятнадцять євро за ніч. І саме з цього починається наша подорож уздовж узбережжя Албанії. Залишили речі, трохи перевели подих і одразу пішли гуляти. Перша зупинка – набережна Саранди, море, пальми, вечірня атмосфера і відчуття, що пригода тільки починається. А як ми сюди добиралися, скільки це коштувало, чому обрали саме Саранду, розповім далі у відео.
Ось ми і в Саранді. Від Вльори виїхали на автобусі в годину дня і доїхали десь о півп'ятої. Їхали через гори, через Гіракасту, ось, і тому вийшло е, трохи дорога довша, ніж зазвичай, чувак переодягається. А так можна ще через море, але це вже залежить не від нас. Ось, е, в принципі, в автобусі спочатку був кондиціонер, але потім його, він або закінчився, або я не знаю що. Ось, трохи було душненько. Трошки виспались в автобусі, заселилися там на горі. Спускатися до моря Google карта показує десь п'ятнадцять-тринадцять хвилин. Бачите, як викидають все. Молодці, гарно все, продумано. Це міський пляж. Ось так він виглядає. І поруч порт знаходиться. Зараз покажу, де він знаходиться з другої сторони. Ось. Гарно. Подивіться на цю красу. Саранда дуже зелена, дуже-дуже багато пальмів. І мені це дуже подобається, дуже підкупає. Але я не знаю, мабуть, в Саранді варто присвятити один день повноцінний. Думаю, що два дні дуже багато. Якщо на машині їхати, то, звичайно, можна ще подивитись там синє око, з'їздити поруч, подивитись розвалини, як мій чоловік каже.
Прямо на пляжі.
Може, вода була далі.
Може.
Люди лежать, відпочивають, чилять. Ми, в принципі, одягли купальники, але не знаємо, чи вже варто купатися. Тим паче тут поруч порт, але водичка дуже прозора.
Пішли купатися.
Купатись треба там, подальше від порту. Чому мені не дуже подобається Саранда? Та ось за це. Дуже багато їх. Просто.
Лежать.
Ну, таке. Дуже гарно, дуже великі пальми і все так гарно зроблено. Тому мітку вам зараз залишу, щоб ви знали, куди йти, а не так, як ми. По всьому місту обійшли, але я хоч встигла зайти до Росмана, купити собі для демакіяжу диски ватні. Ось так воно буває, тому локація буде прикріплена. Вон дивіться, ліпешка п'ятсот велика, двісті сорок маленька, фритки, ну, картошка фрі.
Якісь котлетки, заморожені креветочки, овочі, м'яско якесь. Вау, яка красота! Тут, коротше, чіль. Чіл такий, що треба кудись, мабуть, в сторону відійти, щоб ми зі своїми лежаками не заважали нікому. Ну, людей вже так нормально, я скажу. Ми їхали в автобусі, і весь автобус був забитий, люди стояли, сиділи. Нам треба, мабуть, туди правіше йти. Вау, ну водичка просто космос.
She numbing me, that tongue on me. Honestly, I she fuck with me a wife to be. I in Italy, but her. Really don't kill anybody. Capping and popping, I seen in the I could've pulled up and just shot you.
Нарешті ми дібралися до цього міста. Сьогодні виїжджали з Саранди рано вранці, десь о дев'ятій годині ми виселились з номера. Ось, і пішли шукати автобусну станцію, щоб попасти сюди. Ось, значить, по старій локації там вже не було автобусної станції. І тому ми запитали у місцевих людей, де знаходиться, як добратися до Ксамилю. І вони нам підсказали, що треба пройти все Лонгомаре, всю набережну, щоб потрапити до автобусної станції, там, де знаходиться готель Бутріт. Ось там ви можете сісти на автобус. Він їздить десь вранці десь кожну годину, а потім кожні пів часа. З Саранди ми їхали на автобусі тридцять хвилин. Це взагалі недалеко, на машині це буде п'ятнадцять хвилин, десять то замало. Ось, було комфортно, але автобус був весь забитий. Ми встигли заброню... забронювати і сісти на сидіння, на крісла. Ось, дуже багато людей. Я не уявляю, що буде в сезон місяць, бо різні нації тут відпочивають. Із, ми познайомилися з людьми з Чилі, з Венгрії, з Германії, з Німеччини ми познайомились. А також американці відпочивають. І теж з Кореї приїздять сюди, як і в Україну, до речі. Тут є цікаво, на що подивитися. Ми плавались в морі. Воно дуже прозоре, чисте. І тут можна побачити рибу, котрі плавають. Якщо довго стояти на березі, то вони будуть вас щипати за ноги, <laughs> тобто робити пілінг. Давай поміняємо. Сьогодні ми відвідали один ресторанчик, котрий я знайшла в чатах Албанії. Ми там замовили три страви, фото прикріплю тут. І нам не дуже сподобалось, бо порції були замаленькі, ніж зазвичай. Наприклад, у Вльорі нам принесли цілу тарілку морепродуктів, і ми дуже сильно наїлися і могли не вечеряти, наприклад. А сьогодні ми просто поїли і все. І прийшли в магазин, купили там сосисок з хлібом.
Пройти можна.
Ми з тобою сьогодні перепливали навіть більше.
Сьогодні сильний такий вітерок почався дути, і хвильки в морі. Ось ми прийшли, щойно фоткались, вхід на пляж, така голова велика, я вам фотку прикріплю. Але пляж тут не дуже. Там є від готелю, мабуть, все розчищено. А отам або лодки спускають, або щось таке. Там велике каміння, зараз тим паче хвильки, то якось не дуже буде купатися.
Воно аж хвостик топить.
Ой, як гарно. Ой, там вода взагалі така голуба.
Як... А отам взагалі як джакузі, да?
Та, ніби, знаєш, сіль там розсипали.
Ага.
Як гарно.
Там якби є щось.
Ну, тут дуже гарно.
А воно ще пляжів скільки.
А ось, бачите, там вода така біла-біла. Чарівна водичка якась. Ну, тут люди вже на лежаках відпочивають. А ми зараз не знаємо, може погуляємо і підемо на вчорашній пляж, бо там якось все цивілізовано. А тут ну, ще й не розчищено, і якось е, мало ресторанчиків, е, ну, невідкриті ресторани, готуються такі до сезону. Тому зараз прогуляємось, подивимось, що воно і як. Звичайно, хотілося б вже в морку, але зараз треба розвідати територію, як, яка вона є насправді. Ну, бачите, тут ще збирають.
Тут люди купають.
А.
Вирішили ми піти все-таки на вчорашній пляж, бо ж тут, звичайно, класно, мало людей. Ось ми бачимо острів Корфу, розташований зовсім-зовсім поруч. На жаль, у нас дуже мало часу, і ми туди просто фізично не зможемо сплавати на кораблі, на паромі, але будемо насолоджуватися дорогою і просто зиркати на острів. Можливо, колись ми таки зможемо попасти до Греції, не обов'язково через Албанію, можливо, просто поїхати на відпочинок в Грецію, але то вже буде зовсім інша історія. Дуже дякую тобі, Ксаміль, за такі емоції, за такий відпочинок. А ми були на цьому прекрасному пляжі Грік і далі там Манго. Ось такий вхід, дуже гарний. Ну і тут напроти у них ресторан. Оце їхній ресторанчик, де можна поїсти.
Ще побачимось. Ми вже прийшли до маршрутки, до Вльори. Ось тут бачимо, що до Вльори, з Саранди до Вльори ходить сьома ранку, дев'ята ранку, десята сорок п'ять і година дня. Ав... <laughs> Можна сказати, автостанція знаходиться біля Росмана. Росман тут один. Ось така кафешка, фастфуд. І тут маршрутки стоять. Зараз покажу нашу маршрутку. Ось така, ось така маршрутка до Вльори їде. Ну, тут і інші міста є. Друга вже поїхала, тому підходите, питаєте, до куди їде, і все. Загружаєтесь і їдете. Ну, то ми спішили, думали о восьмій, нам наче казали, що щогодину є, є, їздить маршрутка, але е, о восьмій не було, тому ми прибігли, нам треба годинку чекати. О дев'ятій буде відправлення.
Мгм. На самом деле и хуй бывает.